Такий поширений міф, що під час застуди з дитиною не можна гуляти. Теж такое, знаєте, що максимально обмежити, перебувати вдома і все. Що вже давно доведено, що дійсно прогулянки на свіжому повітрі чи навіть під прямим сонячним променем в рази краще допомагає на перебіг захворювань, звичайних ГРВІ та застуд.
Ну так, бо якщо перебувати постійно вдома, але хоча теж є таке, що перебувають, що вже потім виходять на вулицю, гуляють, а певний період часу, особливо після пологів, перебування вдома дуже великої кількості.
Угу.
Тут важливо орієнтуватися все ж на свій стан. Якщо вам зле, у вас висока температура, яку ви не можете збити, то, само собою, в ці моменти вам не дуже хочеться гуляти, ви можете полежати, збити температуру, напитися рідини, води або чогось іншого. І коли більш-менш почуваєтесь, то, само собою, прогулянки на свіжому повітрі вони будуть сприяти тільки покращенню стану, абсолютно вірно Олександр Олександрович сказав.
Угу.
А потім